Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Відгружаємо на Чуднів чотириста четверту есочку з примусовою гідравлікою сім і п'ять на шістнадцять передня резина, дванадцять і чотири на двадцять чотири задня резина. Отакий тракторець буде прямувати на Чуднівщину, працювати, допомагати, обробляти сільськогосподарську землю. Колісна база регулюється, он видно. Противаги задніх коліс, противаги спереді стоять. Підсилена підніжка. Заводський тракторець. Тут такий метал серйозний. Ютдешовський двигун. Свіча у нас тут спіраль стоїть ось. Так. Тут також усилений міст. Ось такий тракторець буде відвантажений. Люди готуються до весни. Він вже з мотогодинами. Тут уже мотогодини. Електрообладнання все працює, гідравліка працює, ручний газ, понижений, повишений, блокіровка, стояночний тормоз. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте, готуйте техніку і працюйте на землі. Чекаємо вас на майданчику. Всім гарного дня, дякую.